Третя вирішальна партія центрального матчу першого кола Волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять шість, Вінниця, двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Олександр Мажан, ютуб канал Микола Лис, перший суддя Володимир Поліщук, другий Володимир Савченко. А на майданчику команди Браїлів, в червоній формі. І команда УПІ, УПІ, УПІ Агро. Вибір Рахунок за партіями один один. Це партія остання, вирішальна. І Юрій Матвієнко робить рахунок два один блоком від Віталія Блавата. Це не останній матч цього туру. І ще буде зустріч Браїлова з... У нас рахунок один один. Вірніше два один, да. три один. Олександр Козинський подавав, а Юрій Матвієнко прийом від Іллі Корнієнка. Козинський. А це Олександр Мітла. Його майстерність над сіткою. два три. Браїлів програє, Браїлів нападає. Прийом Козинського. Слава. Закриває блоком Віктор Гриценко. три три. Козинський прийом не ідеальний. І буде атака. Гриценко проти одинарного блоку забиває. чотири три, Браїлів попереду.
Я вам ще скажу, що президент клубу Ігор Карпенко, але команда грає за підтримки Жмеринської міської територіальної громади. У межах е, тих можливостей, які має громада. чотири чотири. Віталій Блават номер чотири на подачі за рахунком ні. Леонід Дубчак. п'ять чотири. Проходять атаки Браїлова. Юрій Матвієнко на подачі. Прийом Козинського. Патратій. Блок Дмитра Лойтаренка, але в аут. шість чотири «Браїлів» вже попереду на подачі Юрія Матвієнка, який грає і в чемпіонаті Києва, і в першій лізі національного чемпіонату. Вадим Патратій відіграє один м'яч, п'ять шість. Перший темп Олександра Кульбіди спрацьовує. Ну, знаєте, при можливостях Олександра, ну, я думаю, що набагато частіше міг бути такі ось вдалі дії Олександра. Набагато частіше. А Патратій знову виграє за рахунок досвіду. Останній в непростій ситуації. шість сім. Вадим Патратій. Прийом е- Феодосьєва. Блават, Блават забиває.
сім сім. Вадим Патратій, прийом. Валентин Урбановський вийшов на майданчик і його заблокував. Але вау! <laughs> Ілля Корнієнко. Вади, е, Валентин Урбановський під дев'ятим номером, сподіваюся. Кого він замінив? Замінив Микиту Мацеру? Слава. Прийом Гриценко. Знову блокують Урбановського, але знову вау. Дмитро Лойтаренко. Олександр Кульбіда, дев'ять сім. Прийом Козинська. Козинський в атаці забиває. вісім дев'ять. Дмитро Лойтаренко, його подача. Федосів. Козинський. Ну, атаки не буде, але там блокують Урбановського. Нарешті заблокували третю спробу Урбановського. Торкання сітки було у кого. Торкання сітки у когось. Е, Віталій Блават, напевно. Ні. Ну, не знаю, у когось з вибору. десять вісім. На подачі Ігор Рак, е, Браїлів десять дев'ять. Козинський прийом. Козинський в атаці. Важкувато не було, але не вдалий проход Віктора Феодосія. дев'ять десять.
Ваут подав Ілля Корнієнко. Ну, знаєте, е, запрошення Віктора Феодосєва, ліберо Браїлова, це, напевно, е, хрест на Кирилові Предрію, який в заявці є у Браїлова, але ну, ми не бачимо його в команді. Напевне, вирішили сконцентруватися на Вікторі Феодосєві, керівники Браїлова. десять одинадцять. Матвієнко, ні, прийом Краєвський, здорово зіграв Краєвський. Знову Краєвський, ну, чудеса, чудеса. Краєвський знову, ну що ж таке? Олександр Мітла забив цей м'яч, дванадцять десять. І він же на подачі. Олександр Мітла, Ладижин. дванадцять десять. Ну, Ладижин, він Ладижин, а команда Браїлів. Вадим Патратій, а це Крижопіль. одинадцять дванадцять. Леонтій Дубчак. Прямо Урбановський. Матвієнко. Ай-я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 й. Як казав у нас в дитинстві, не хочу повторювати. Ну що, тринадцять одинадцять. Юрій Матвієнко, прийом. Є, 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 є. Відігралися. І Блават! Віталій Блават, герой цього розіграшу. Як відігрався, а потім як заблокував Віктора Гриценка. Віталій Блават. Ну, ось така ситуація, коли треба... Це медична допомога, напевно, да? Ну, да. Ну, там одночасно прибирають майданчика.
дванадцять тринадцять. Кульбіда. Блокаут від Дмитра Лойтаренка чотирнадцять дванадцять. «Браїлів» попереду. Гриценко. Прийом не ідеальний. Є блок. Патратій, Патратій забиває. Ну все, піймав гру Вадим Патратій. Піймав. І зараз його не стримати. тринадцять чотирнадцять. Вибили з прийома. Браїльчан. Лойтаренко від рук Олександра Кульбіди забиває. Для Дмитра це важливо. Було у нього декілька невдач. Зараз він забив. Забив блокаутом. І що там рахунок? чотирнадцять п'ятнадцять, напевно. тринадцять п'ятнадцять. Ні, не забився, я помилився. Глава. Приймає Юрій Матвієнко. Блокують Урбановський, це робить Дмитро Лойтаренко. чотирнадцять п'ятнадцять. Дмитро на подачі. Ну, блокаут від Леонтія Дубчака. шістнадцять чотирнадцять. Ключові моменти цієї зустрічі вже в цій партії. Третій, заключний, Ігор Рак, шістнадцять чотирнадцять. Прийом Козинського. Козинський в потоці! Блок Олександра Мітли. Тайм-аут бере Сергій Дорош. чотирнадцять сімнадцять рахунок.
Ще буде один матч, матч «Браїлів» Вінницький фаховий коледж. Думаю, буде цікава гра. Хлопці з Вінницького фахового коледжу сьогодні такий супротив. Виграли одну партію у Крижопіля. Це непросто. Блават. В аут пробиває Блават. І рахунок вісімнадцять чотирнадцять. А це, ви знаєте, плюс чотири. А це вже серйозно. Це вже серйозно. Плюс чотири це серйозно. Козинський. Невдалий прийом Козинського. Результат нема атаки. І тут нема атаки, але що там Вантеда пробиває Валентин Урбановський. Важливо було для вибору зараз змінити суперника. п'ятнадцять вісімнадцять. Урбановський атакував. Скидка ледве не пройшла. Блават, Блават забиває. шістнадцять вісімнадцять. Ілля Корнієнко. Тайм-аут Олега Станічука. Чи Ігоря Карпенка, чи Віктора Гриценка, чи Ігоря Рака. Хто там зараз у Браїлові? Неважливо, хто, важливо, що тайм-аут. Вибір програє шістнадцять вісімнадцять. Ви знаєте, не так важливо, хто зараз навіть виграє цю партію, там, хто буде в турнірній таблиці проміжним лідером. Е, головне все-таки, ще буде друг, друге коло, ще буде, ще будуть заключні матчі м, першого кола. Але це принципово, знаєте, для морально. Браїлів програв вибору у фіналі Суперкубку. Програти два матчі буде, знаєте, так, десь, десь. Леонтій Дубчак блокує мітлу. Атаки немає, є скидка. Козинський блокує його. Хто? Десятий, все-таки десятий номер Валентин Урбановський. Вдало вийшов Валік е, зараз е, на заміну. Дуже вдало. дев'ятнадцять шістнадцять. І він же на подачі. Валентин Урбановський.
Ні. двадцять шістнадцять, і це, це така, знаєте, заявка на серйозний успіх у цій партії. Заключній партії. Валентин Урбановський, можливо, він є архітектором цієї майбутньої перемоги в цій партії. Подивимось. Аут. сімнадцять двадцять. Козинський. Козинський! Ей! чотирнадцять двадцять. Тайм-аут Ставнійчука. Ну, я кажу Ставнійчука. Олег не виходив на майданчик. Можливо, все-таки щось там зі здоров'ям. Він не грав у попередньому турі. Подивимося. вісімнадцять двадцять. Зараз така трішки моральна перевага на боці вибору. вісімнадцять двадцять. Олександр Козинський нападає. Прийом Патратій блокують. Корнієнко є тридцять чотири. Гриценко. Блок є. В ауті. Але там є питання у Сергія Дороша. Є питання. Рахунок незмінний вісімнадцять двадцять один. двадцять один вісімнадцять. Якщо точніше. Краєвський. Корнієнко. Блок Кульбіди. двадцять два вісімнадцять.
Ну що, двадцять три вісімнадцять, тайм-аут Сергія Дороша. Буде заміна. Буряк прозвучало в енергетичному колі за рахунку вісімнадцять двадцять три. Олександр Мітла на подачі. двадцять три вісімнадцять. «Браїлів» попереду. Вирішальні два м'ячі, чи два, чи більше буде. Глава. Блок Олександра Кульбіди і матчбол. Бачимо, що вирішальні два очки зараз на рахунок Олександра Кульбіди. Матчбол. Олександр Мітла на подачі. Прийом Краєвський. Потратив. Скидка. Ще буде атака. Ну це не атака. Це не атака. Козинський. Ось дев'ятнадцять двадцять чотири. Вибір чіпляється за гру. Чіпляється. Леонтій Дубчак на подачі буде. Матчбол зберігається. дев'ятнадцять двадцять чотири. Все. «Браїлів» перемагає і стає лідером чемпіонату після другого туру.